Я привезла вам вітання з України. Країни, де турецьке слово «Байрактар» за місяці російської агресії знає кожен дорослий і знає кожна дитина. І вимовляє його із вдячністю, без перебільшення. Ми відчуваємо вас поряд, відчуваємо вашу допомогу. Ми знаємо, що у нас спільні цінності. Ми цінуємо дружбу, вашу дружбу. Хочу подякувати президенту Турецької Республіки пану Ердогану, усьому турецькому народу за всебічну підтримку України. І за те, що скоро, окрім слова «Байрактар», у нас з'являться нові спільні назви, які увійдуть до української мови як символи нашого спротиву. Ще одне турецьке слово, яке сьогодні входить до української мови, це «ада», що означає острів, тип корвету, який сьогодні спускається на воду. Цей корвет служитиме Україні і водночас матиме турецьке серце. Я знаю, що до судна треба звертатися як до людини, із повагою і шаною. Отже, корвет «Гетьман Іван Мазепа». Бажаю тобі удачі і успіхів. Сьогодні я спускаю тебе на воду.